Сьогодні якийсь день такий, дощ іде зранку. Хоча взагалі і іде він і вчора йшов, і позавчора. Я прямо не знаю. Середина травня, погоди немає. Клімат міняється. Цієї зими в Канаді тут навіть і зимньої рибалки не було. Хоча раніше не так давно, десь в кінці лютого лід просвердлити було неможливо, такий грубий він був уже. Стояв. А це навіть не замерзло нічого. Ну, то й щось там замерзало, але ходить по ньому було неможливо. Якась і зима, не зима. Літо, так <laughs> в кінці, коли ми приїхали, такий жаркий вже травень весь час був. Коли син родився, я пам'ятаю, то знімали ми двохкімнатний apartment. Купили ми кондиціонер десь 1 травня, а вже 9 поміняли на більший, бо той замалий був, щоб охолоджувати той apartment. Приблизно так. А тут, <laughs> може, 2 дні було, коли було тепло в цьому році. Да, і не в цьому, і в тому так було. Явно клімат міняється. Це вигляд отут з моєї спальні. <laughs> Китайська стіна, як я називаю. Жили в одному місці, де був будинок на будинку, зараз переїхали в другий, де задній двір прямо. Один будинок в один. <laughs> Ну, менше з тим. Оце тут видно мої, значить, shed і gazebo. От, gazebo. Ну, але <laughs> це gazebo я побудував і shed, коли був ковід. В мене було багато часу, і я побудував його. Трошки приближу зараз. Оце видно трошки ліпше. І це мій gazebo. Бесідка по-нашому. А як ще на українською сказати? Maybe як шопа. Я знаю, там, де мій тато родився, то це би назвали шопою. А це бесідка, я знаю, таке. Ну, <laughs> але коли був цей ковід, то я, значить, був тоді, мав багато часу, як всі інші, так я побудував його, щоб не скучати. А там далі ще один видний. Це я сусіду також построїв. Зібрав йому, він мене запросив. А з цієї сторони, коли подивитися, цей білий з дахом, я побудував також ще одному сусідові. Він мене попросив, щоб я зробив йому. От я йому і зробив. А тут оце property далі, от, за кутом його не видно через одно. Оце він зараз мене просить, щоб я йому побудував shed, але десь приблизно в два рази більший, аніж цей. Я ще думаю, так як у мене плече болить тут, не зовсім. От, і ці всі паркани, це тут в Канаді модно у нас такі паркани будувати. Ці всі паркани в основному я також побудував всім сусідям з фіртками і так далі. Звичайно, не безкоштовно. Тут цікава історія. Тут починаєш щось в себе робити.
Обов'язково сусіди приходять і питають: "А ти міг би зробити у нас таке саме?" І так було багато разів. От. Це я до тих, хто каже, що в Канаді роботи немає і неможливо гроші заробити. Ця area, де я живу, вона relatively нова. Я тут перший сюди на вулицю в'їхав 7 років, 6-7 років тому. А перед цим я жив в багатьох місцях. <clears throat> Купував хату закоцану стару, робив в неї капітальний ремонт. Все міняв кухні, там от плитки, ванни, унітази. Робив кругом всі душові, як положено. Basement и закінчував. Але от на вулиці робив теж там деки різні, порчі і все так далі. І це сусіди все бачили. І я сусідам також робив багато речей, де я не жив. А я не знаю, а жив я в шести місцях чи в сімі. А потім вони телефони свої так роздавали, мої телефони всім своїм знайомим роздавали. І <laughs> потім просто треба їх в чергу вилаштовувати і казати: от зроблю літом, а може, зроблю восени, зроблю, коли буду мати час, я тобі назад зателефоную. От таким чином приблизно будується бізнес і життя. Коли ти весь час зайнятий, в тебе часу немає, а гроші ніби і є. І ж ніколи не жалієшся. Це я про життя в Канаді. А це на самому ділі я хочу зачепити тему репутації, тему, яка як може сьогодення мати відношення до того, що було давно-давним. Кожен, наприклад, чув ім'я Ротшильда. Так? От. Ротшильд основоположник банків, значить, він був імперія така фінансова побудована. От. І він, та фамілія, сім'я. І його діти були також в цьому бізнесі. Так от, був момент, коли Ротшильди хотіли заснувати якийсь банк і заснувати бізнес в Російській імперії. І вони звернулися, щоб візу відкрити до Міністерства якихось там зовнішніх справ Російської імперії тоді. Їм нічого не відповіли. Зверталися кілька разів на протязі 10 років. А потім вже так і не відповідали, і вони не могли зрозуміти, чого це. Чому це? А потім вони, значить, звернулися до імператора Російської імперії на тодішній момент.
І що ми хочемо зрозуміти, чому ми. Вони отримали десь за рік відповідь, так, не спішили тоді. Що так як ви являєтесь, значить, іудеєм, ми вам відказуємо в візі і на право, значить, відвідати територію Російської імперії, тому що ми не хочемо мати ніякого, значить, іудейського більше бізнесу в Російській імперії. Така була відповідь. <laughs> Така була. Вони чимось помінялися. Так, ну, ще один момент. Ми знаємо, що по Російській імперії були такий період, це перед Першою світовою війною пройшли погроми. Пройшли погроми від Балт, від Литви, туди Вільнюса, туди через Білорусію, туди по всій Україні. Ну, по всій Україні не можна сказати, так як в Одесі, наприклад, в Києві нікого не було, в Одесі був трохи, туди в Херсоні був. І в Кишиньові самий великий був, де там було кілька тисяч навіть вбито євреїв. Значить, і поліція стояла і дивилася, і не втручалася. Поліція тоді була, жандарми в Російській імперії, коні, все, вони не втручалися. Погромщики, в основному це було організовано чорносотенцями, яких лозунг був «Бей жидов, спасай Росію». І вони таким чином, це хто, наприклад, в Кишиньові це робив, хто це робив у Вільнюсі, хто це робив у Білорусі, хто це робив в Одесі. От я читав про Одесу. Одеса — це таке швидко, значить, місто, яке швидко росло. Там тоді було мільйон людей вже, чи 800 тисяч. Велике місто було. І там Порт Франко було, і багато заробітчан було з Росії, люмпенів, які приїжджали туди, щоб заробити гроші. На будівництві, в порту, на тих заводах, які там масово організовувалися. От. І вони в основному стали базою для чорносотенських організацій, ідеї яких був великодержавія і антисемітизм. Ну, це я до чого це? Я до чого? До того, про репутацію. Що про репутацію? Адольф Гітлер, ви знаєте, такого типажа, в 30, десь, я не знаю, в 35-й, 36-й рік попросив його зустрітися з Черчиллем, Вілсон Черчилль. Черчилль тоді був без всякої роботи, він не займав ніякої посади. Він був тоді людиною, яка видавала лекції. Він приїхав в Германію в якийсь інститут, Мюнхен, там читати якусь лекцію. Це було передвоєнний, за кілька років до Другої світової війни. Я думаю, 36-й рік, 35-й.
І Адольф Гітлер хотів з ним зустрітися, він цьому всьому. Я читав про цей випадок щоденника Черчилля. Він сказав, до мене поступив дзвінок, до мене позвонив секретар і каже, що значить, рейхсканцлер Адольф Гітлер хоче вам аудиенцію, хоче, щоб ви до нього прийшли, з ним зустрілися. О, перше, що я подумав, ну, він діючий, значить, правитель Німеччини, і щоб установити з ним контакти, мати якісь, я ніколи, каже, його не бачив, це було б цікаво з ним познайомитися. А друге, що я подумав, почекай, я ж знаю його, значить, порядок цієї партії, яку він очолює. Я знаю, що вони хочуть, значить. Я знаю, що вони призивають до винищення всіх євреїв. О, і як я міг зустрітися з людиною, яка призиває до масового вбивства цілої релігіозної, етнічної, релігіозної групи в Європі? Він каже, це навіть не того, що я люблю євреїв, чи я не люблю євреїв, чи я кажу, що вони святі якісь там, чи що. Я прекрасно, він так і пише, що я прекрасно знаю, що серед євреїв є злочинці, навіть досить серед них є. І багато з них замішані в прямо такі негарні справи. Це я також знаю, але я пробачаюсь. Зустрічатися з людиною, яка закликає до масового винищення цієї релігійної групи в Європі, як забруднювати свої руки, я ніколи не став і ніколи не згодився. Оце значить про забруднювання своїх рук. Зараз відбувається масове вбивство українців тими самими ідеологіями, так вони називалися вони тоді, тими самими великодержавними шовіністами, які зараз навіть будують якусь там велику і неділимою Росію. Мало зрозуміло, для кого би там не було. Що це таке, ніхто не може зрозуміти, ця велика і неділима Росія. Як себе будуть почувати ці всі люди, коли ці всі події відійдуть на якийсь другий там, чи третій план? Як вони себе будуть почувати? Як вони будуть згадувати цей період? Вся та, значить, маса людей, які рухалися і крутилися навкруги Путіна і получали від нього посади, накормлення. І більше чи менше, звичайно, вони всі не зможуть просто бути, значить, наказані, бо їх дуже багато є. Але як вони будуть почуватися, мені цікаво, з часом. Після того, як Путін, як кримінальний злочинець, буде посаджений у в'язницю. А ще мені цікаво, я такий тут синдром наблюдав також. В Канаду багато за цих моїх майже 30 років, що я тут, приїжджало від різних людей, багато тут, я не буду називати прізвища, але людей, які зараз абсолютно в Україні займали проросійську позицію, були тісно зв'язані з різними там Януковичами. І вони були такі, значить, як би сказати, що зараз вони або в розшуку, або десь на Росії сидять, на рашки там. Це все. Ну вони тут були в Канаді, і багато з моїх знайомих, ну не багато, мало, деякі з моїх знайомих. Вони бігали на ними на зустріч, вони з ними фотографувалися, вони з ними здоровалися за ручку, і вони виставляли фотографії в різних фейсбуках себе красивого і цих типажів. Як вони зараз почуваються? Розумієте? Розумієте, про що я кажу? Я колись читав книжку, була така оця російсько-японська війна. Ну, це не тільки траплялося тоді, ну, але це такий яскравий приклад. Генерал японський, який командував штурмом Порта Артура, ви знаєте, що він був взятий, забраний японською армією в російської армії. Я нічого не оправдую, я не правдую, Японська імперія, вона не була така золота, вона не була нічим ліпша, ніж Російська імперія. Це два варварських режими було, що один, що другий. Але японці дуже далеко зараз пішли від того часу в своєму розвитку і тої імперії японської давно-давно. Але це не про імперії. Так от генерал, який командував взяттям Порта Артура, то тоді багато японців загинуло. Я не знаю, яка цифра, може 20 тисяч, може 30 при штурмі взятті Порта Артура. І вони взяли цей Порт Артур, підняли там японський прапор. Але він не міг перед своїми, значить, кругом, він не міг так, його сини були в армії. І він своїх синів, які були нижчі чини, але служили під його, послав також на штурм. І два сина його загинули при цій атаці, при цьому штурмі Порта Артура, який продовжувався, я не знаю, пам'ятаю, по-моєму, з пару тижнів. І він загубив двоїх синів своїх і загубив масу солдатів, яких положив. І він рахував дуже це, але він прийшов до імператора. Він по японським традиціям доложив йому, доклад зробив, що він все, Порт Артур цей вже він належить зараз уже Японії. Ми вибили звідти російську армію, все. Імператор японський тогочасний його подякував йому, нагородив йому. А цей генерал, він пішов в сусідню комнату і зробив собі харакірі.
Як самурай. Тобто він не рахував це свою заслугу, він не рахував, що це він має право жити після того, що по його вині він почував себе, стільки багато людей загинуло. Знаєте, така відповідальність перед совістю, перед всім є у деяких. Ну, мені цікаво, добре, я не критикую, я не є фанатом Зеленського, звичайно, і моя думка буде потім сказана. Але зараз мені цікаво, чи пан Зеленський, він відчуває свою вину за цей весь карнавал, який він зробив, починаючи з 19-го року і до самого вторгнення 3 роки, майже 3 роки нічого не було зроблено для оборони. А <laughs> зворотньо, все було зроблено для того, щоб послабшати оборону країни. Всі ці ми знаємо, ми всі це знаємо, я не буду це повторяти. І якби він робив хоч половину з того, що робив Порошенко для оборони України, то ніякий Маріуполь був би не зданий. І ніякі московіти, ніякі москалі би не вийшли з Криму. Вони просто би не змогли. Як мені цікаво, чи він відчуває якийсь на собі тягар цієї вини, тягар того, що стільки людей загинуло. Саме головне – це людське життя, яке неможливо встановити. Але менше з тим завдано такої матеріальної шкоди, матеріальних збитків, розвалено стільки містечок, стільки бізнесів, заводів, фабрик, електростанцій. Чи несе він якесь таке почуття вини в нього є, чи ні? Оце мене це питання дуже. Звинувачення українців у Голокості. Я вже колись розповідав, у мене я сам з Мурафи, у нас там ховалися під час німецької окупації, то румунська зона була десь близько 2000 євреїв, які перебігли за Буг з німецької зони окупації. І всі вони вижили. Місцеві люди їм допомагали з харчами, зі всім, чим могли. Але проблема не в тому. Проблема в тому, що я от в Канаді, будучи вже в Канаді, від одного русскоязычного, от, я почув, що о, ты знаешь, что вы, украинцы, тоже помогали фашистам уничтожать евреев. У мене очі розкрилися. Я цьому русский говорю: откуда ты взял такое, где ты? Ну, мне кто-то сказал, я читал это. Это точно. Ты можешь поверить мне, Саша, это точно.
<laughs> Звичайно, я був дуже, як би сказати, я був дуже здивований такими речами і такими обвинуваченнями. Я зовсім не роблю якісь оправдання. Але ви знаєте, що зараз Україна в шкалі антисемітизму, вона на самій, можна сказати, нижчій позиції. І майже ні одна країна світу не має такого низького рівня антисемітизму, як має Україна. Один із цих доказів, значить, це навіть ми маємо, що українець, пан Зеленський, але він має етнічне походження єврейське, і він президент України. Це, і після цього, навіть після цього, чи без цього, це досить такі тупі звинувачення, абсолютно взяті з кремльовської пропаганди. Всі ці, значить, це буде доказом таким, що навіть дивлячись на це, що ніякого не може бути такого генетичного, етнічного антисемітизму, яким комуністи, перекладаючи свою вину за знищення євреїв і погроми, перекладували на якихось. Тоді, коли погроми було, ніяких петлюрів і ніяких бендерів ще в житті не було. Вони ще тоді не родилися. Якщо родилися, то були ще дуже маленькими. От. І всякі там ці всі розповіді про, значить, навіть і часи, значить, Козаччини, часи Богдана Хмельницького. Коли казна козацька казна, всі козацькі гроші були в руках євреїв, вони тримали весь скарб козацький і, <laughs> значить, козаки, значить, затребували, бо це був як банк. От єврейська організація, єврейська громада тоді, єврейські, ці всі вони тримали за низького, низового козацького, за фактично української держави гроші, вони були в руках єврейського каганата, які це вони були відповідальні за це. От можете уявити такий рівень довіри між іудейською громадою і козаками в Україні. О, вже після цього всі ці, значить, тупі, починаючи з Будьонного, значить, і з Льва Троцького, всі ці видуми про це все, про якісь там моменти напряги між Україною цими і цими, тому що ніякої України не було, так? Значить, це все не більше, аніж сказка про розп'ятого мальчика.
От, да. Що ще далі? Потім оце пора перестати звинувачувати українців в тому, що вони там якось голосують. Голосують так голосують. Навіть якби вони не то, що там бувшого клоуна вибрали чи шоумена, навіть якби вони вибрали когось ще, я не знаю, whatever, you know, це їхня справа, кого б вони не вибрали. Але це ж не є причина для того, щоб нападати на країну і бомбити, вбивати людей, розвалювати міста і бомбити це все. Це не є причина. Бо їм завжди не подобався Порошенко, їм не подобався, значить, не подобається зараз Зеленський. Хоча Зеленський, я ж бачив, як це, вони ж його підтримували на противовіз Порошенко, щоб Порошенко тільки не прийшов. Я ж пам'ятаю. Звичайно, Кучма, Кравчук, якби в ті часи були хтось ліпший, якби нарід був трошки мудріший, то, звичайно, <laughs> такого би не було. І ту ядерну зброю, вона, може, була не потрібна, але її можна було б виміняти запросто на членство в НАТО, на членство в Європейському Союзі, на безвізовий режим з Сполученими Штатами. І можна було запросто на реформ. Там треба було почати тільки реформи в Україні, які вони не хотіли робити, бо вони хотіли вкрасти все. І вони брехали народу, а нарід не дуже мудрий, український нарід, він ніколи мудрим не був, він ніколи не цей, ми ніколи мудрими не були. І вони вибирали цих, значить, зовсім людей, які не зовсім, зовсім не годилися бути при владі в ті тяжкі часи, значить, в Україні. Але знову це право українського народу. Українська держава, вона така сама, як і люба інша держава, як польська держава, як румунська держава, вона має право на існування, я вже ще сказав. Якщо є поганий корумпований лідер, його треба арестувати, його треба знайти докази цього, його треба віддати під суд, в нього треба все забрати, його потрібно посадити у в'язницю. Так багато робиться і в других країнах, і в Південній Кореї, і в Ізраїлі один скандал за другим. І в багатьох країнах таке є звинувачення першої особи в корупції, потім investigation, звинувачення, арест його і посадка в тюрму. Це нічого нового немає. І тому звинувачувати, кричати, що українці дурні, що вони пропустили свій час. Ні, це неправильно. Так, українці не, але це через це, що ми маємо такого сусіда з таким звірячим лицем і з такими інстинктами часів Тамерлана.
В чому жах стоїть? Жах в тому, що ми маємо дуже погане сусідство. І тому ми маємо бути в НАТО, і маємо бути, і щоб нас швидше туди взяли. Як ця війна може закінчитися? На сучасному даному етапі вона ніяк не може закінчитися, ніяк не може закінчитися в користь України без допомоги Заходу. В Україні немає такої сильної воєнної промисловості, як і не було 100 років назад. Петлюра писав, що в нас, на жаль, немає збройних заводів, на яких ми могли би виробити досить зброї. От. Зараз зброю виробити технологічно важко, але у нас зараз ситуація друга. Нам допомагають і нам не мішають. Я вірю, наприклад, я вірю, на 100% вірю, що Україна цю війну з Росією виграє. Яким чином війна закінчиться, я не знаю. Може, станеться розпад Росії, колапс всередині Росії, хаос. Але що би там не було, Україна вийде на свої кордони, державні кордони, і територіальна цілісність і перемога України буде забезпечена. Дякую, що мене слухали.